Вітаю всіх на своєму каналі. На годиннику 20:03 6 червня 2023 року. І я трошечки затрималась, дівчата, бо у нас тільки увімкнули світло, а в 20 годині вже достатньо темно. І ми починаємо розіграш з приводу 2000 підписників на моєму каналі. Під відео, яке вийшло 31 травня, я отримала 15 коментарів. Так, це небагато, я згодна, але в цьому є також плюс. І в того, хто написав коментар, є більше шансів отримати подаруночок. Моточок шкарпеткової пряжі від Alize. Я також вирішила додатковим бонусом дати можливість переможцю обрати, це буде моточок однотонної чи секційної пряжі. І пересилочка, звісно, за мій рахуночок. У мене 15 номерків, ви зараз бачите на столі. Я не стала використовувати спеціальну програму, бо коментарів небагато і зараз дуже поганий інтернет. Я швиденько при вас згорну ці номерочки, вкину в свій кошик, перемішаю і під барабанний дріб в лапках я витягну переможний номерок. Ось я вам покажу списочок з 15 прізвищами, ось ви бачите їх. І ми з вами починаємо. Так, і ось мій кошик з номерками. Я дуже ретельно, дуже ретельно перемішую все декілька разів. Мішаю, мішаю, мішаю.
Так, і ось, ну, наприклад, цей номерочок. І ми відкриваємо, що ж це за номер, хто в нас отримує подаруночок. 14-й номер, дівчата, дивимося, хто у нас під 14 номером. Тетяна Черваньова. Ось ви бачите, Тетяна Черваньова у нас виграла моточок шкарпеткової пряжі від Alize. Під цим відео буде посилання на мій інстаграм. І я вітаю, Тетяна, я вас вітаю. Під цим відео буде посилання на мій інстаграм, електронну пошту та Фейсбук. І я прошу написати мені повідомлення туди, де вам буде зручно. Я буду чекати до понеділка, 10 червня, до 20 години. Якщо переможець не відгукнеться, то подаруночок переходить до наступного номера. А наступний номер у нас 15. Тож, іще раз давайте привітаємо Тетяну з перемогою в такому маленькому, але я вважаю, дуже приємному розіграші. Я дякую всім, хто знайшов хвилинку і написав коментар. Я дякую всім за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!